Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім, як автоматично вивантажуватись на OLX із CRM-системи LigaPro. Для початку ви повинні прив'язати свій аккаунт OLX до профілю в LigaPro. Також адміністратор може вам надати доступ до вивантаження з корпоративного профілю, активувавши вам доступ до вивантаження. І після цього ми з вами можемо заходити в будь-яку рубрику, знаходити той об'єкт, який нам потрібний, і, наприклад, вивантажувати його на OLX. Для цього переходимо в редагування, вкладку «Вигрузка XML», вкладку OLX. І мені тут система підказує, що мені потрібно обов'язково заповнити. Заголовок, вказати розташування. Також додатково я тут можу вказати всі параметри, все точнісінько так, як на OLX. Заповнили, без комісії, співпраця, поставили потрібні галочки, натиснули «Зберегти». Якщо ви все зробили коректно, то у вас з'явиться інформація про прив'язаний аккаунт і кнопочка «Вигрузити на OLX». Якщо у вас буде декілька аккаунтів, то буде декілька кнопочок «Вигрузити на OLX», відповідно, ви можете обирати на який. Після чого нам потрібно натиснути «Вигрузити на OLX» і підтвердити. Далі ми почекаємо, поки система передасть інформацію на OLX. Якщо у вас є доступні публікації, то система після модерації одразу OLX опублікує ваше оголошення. Якщо, наприклад, у вас немає публікації, вам буде написано «Перевищено ліміт». Тобто, якщо є, то буде написано на публікації чи на модерації. І потім можна зайти з часом, оновити сторінку, і буде написано «Опубліковано», і буде кнопочка «Активувати» чи «Оновити». Відповідно, зараз в мене є кнопочка лише «Оновити». Якщо б в мене це оголошення вигрузилось, то в мене біля кнопки «Оновити» була б кнопка «Деактивувати». Тобто я не тільки можу вивантажувати оголошення, вносити зміни, наприклад, я тут можу поміняти площу, зберегти і знову натиснути кнопочку «Оновити», і ця інформація відразу потрапить на OLX. Якщо я щось тут на вкладці змінив, наприклад, там ціну чи розташування, знову ж таки, заходжу в вигрузка, OLX, натискаю «Оновити», і в мене система автоматично оновлює його на OLX. Якщо прийшов час, ми продали чи здали об'єкт, ми можемо одразу натиснути кнопочку «Деактивувати». І так само, якщо з часом нам знову потрібно опублікувати це оголошення, тут буде кнопочка у вас «Активувати». Таким чином, нам взагалі не потрібно заходити на OLX, ми прямо звідси можемо оновлювати, додавати, активувати, деактивувати. Ми навіть можемо вказати ім'я та телефон, який буде відображатися на OLX.
По замовчуванню там будуть контакти відповідно того аккаунта, який ви прив'язали. Якщо потрібно, ви можете вказати будь-яку іншу інформацію. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.